Привіт, друже! Прочитаю тобі книжечку Лист на Різдво. І перша казка з цієї книжки Несподіваний Різдвяний лист. Наближалося Різдво. У маленького єнотика було одне єдине бажання. Йому страшенно хотілося, бодай разочок, отримати свого листа. Щоб на конверті красувався надпис Пакові маленькому єнотику, а лапкам кортіло швидше дістати звідти аркуша, розписаного привітаннями. Але пак нічого не отримував, хоч у передріздвяні дні до садового будиночка родини єнотів щодня приносили пошту. На підвіконні вже вишикувалися гарненькі листівочки. Та святкові конверти. Але в них пропака згадували лише в останньому рядочку Переказуйте щирі вітання маленькому єнотикові. І все. Пак дуже чекав Різдва. Разом із друзями він вирізав із паперу зірочки, розвішував їх на вікні, а водночас. Не забував спостерігати за пташками, які розносили по лісі пошту. За свої старання вони отримували насіння, ягоди і усе, що їм було до смаку. У передріздвяну пору в небі кружляло чимало завантажених листонож, але в них нічого не було для пака. Ох, як би мені хотілося собі отримати листа. Тихенько пробурмотів єнотик і зітхнув. Це почула мама єнотика. Якщо так, подумала вона, здається, я знаю, як виконати пакове різдвяне бажання. Дядечко вуз щодня пише листи, адже в нього так багато друзів і знайомих, тож він міг би надіслати листа й моєму пакові. Єнотика взяла ручку та папір і негайно попросила дядечка вуса про допомогу. Листа вона віддала сороці. Дядечко не дочував, а сорока стрикотіла голосно, як дверний дзвіночок. Наступного ранку дядечка вуса в його лісовому будиночку розбудило сороче стрикотіння. Він заспано почогав до дверей і отримав листа. Дядечко із захватом розгорнув його та прочитав. Він чудово розумів бажання малого пака. Зрештою, дитиною він теж обожнював отримувати листи, тож негайно всівся і написав особливу відповідь. Щиро кажучи, дядечко вус дуже любив малечу, і саме через це. Припустився однієї помилки. Маленький Задари хвіст, що жив неподалік, попросив, як частенько робив раніше, дозволь віднести твого листа. Добрий дядечко вус не встояв і віддав йому конверт для пака. Задари хвіст був надто маленьким для такої роботи, проте зібрався із силами. І, затиснувши листа у дзьобі, злетів у повітря. Дядечко вус уже не бачив, як знесилився за дирихвіст, тож летів дедалі ни... той летів дедалі нижче, та, зрештою, берцикнувся прямісінько в кущ, з неабиякими зусиллями, вибравшись із хащів. Задерехвіз упевно оголосив. Що ж, тоді я донесу листа пішки, та це було не скоро. Адже доведеться задкувати, тягнувши конверта за собою у дзьобі. Різдво невпинно наближалося. Пакові закортіло спекти своїм батькам печиво. А щоб це стало для них справжньою несподіванкою, він попросив дозволу скористатися піччю старого борсука. Єнотикові друзі теж старанно допомагали. Щойно вони дістали першу партію свіжого печива, як на галявину приземлилася сойка, їй хотілося погрітися. Перш ніж летіти далі за поштою. Хочеш теж скуштувати, запропонував пак. Сойка вдячно дзьобнула кілька крихт і знову рушила в путь. Цікаво, що було в її різнокольоровому коверті. А задарий хвіст тим часом відважно пробивався засніженими стежинками. Все таки чудово, що навкруги все було біле. Саме тому він побачив чорну кішку ще до того, як вона помітила його. Птах пурхнув на, гіл, пурхнув на гілку дерева, проте конверт довелося залишити на землі. Кішка понюхала конверт. Вона ж не забере листа, ні. Пухнаста хутко втратила цікавість і побігла геть. Маленький посланець віддихався, спустився на землю та продовжив свій шлях. За кілька днів пак із друзями шукали в людському селищі особливих смаколиків до Різдва. Обов'язково потрібно думати про звірят, сказала одна тітонька, нахилившись і виклавши на тарілочку горіхи. Яблука і мурку. Вона підборгнула трьом друзям, які обережно причаїлися за прикрашеною ялинкою. Аж тут на велосипеді під'їхав листоноша і вручив їй конверт. Як я на вас чекала! радісно зойкнула тітонька, притиснувши пошту до грудей, і пішла до будинку. Пак чудово її розумів такий лист. Безумовно, був справжньою радістю. І ось нарешті настав святвечір. Мама Єнотиха відправила пака на двір, де він із друзями зліпив сніговика. Єнотик не абияк занурився в роботу, аж раптом почув схвильоване щебіння. Стережись! До друзів щось штовхнулося, з верхівки схило. Що це таке? Воно блискавично шугнуло вперед і приземлилося прямісінько в пака під ногами. Це був лист. А поряд лежав страшенно виснажений задирий хвіст. віст. Маленький птах сів на конверт, як на сенчата, і зіслизнув із гладенької засніженої гори. Пак обережно підняв листа і задере хвоста та поніс обох додому. Удома всі щонайперше найперше кинулися піклуватися про крихітного посланця, його нагодували, дали попити, а відтак влаштували на кріслі, де бідолаха одразу заснув. І тоді пак узявся детальніше розглядати листа, на ньому. Було написано його ім'я. Єнотик аж засяяв від радості і здивувався, адже на конверті було написано Пакові, дорослому єноту. Дорослому? перепитав пак. От тепер він справді зацікавився. Любий дорослий єноте Паку. Я точно пам'ятаю, що у твоєму віці більше не хотів бути маленьким. Тому так і пишу, дорослий єноте, бажаю тобі чудових різдвяних свят, переказуй вітання мамі й татові єнота, твій дядечко вус. Пак захихотів і повідомив Я маю передати вам вітання. Тоді поставив листівку поряд з іншими на підвіконня. А тепер святкуватимемо Різдво, сказала мама, і всі повсідалися за стіл. Звичайно, за дири хвоста теж запросили відсвяткувати з усіма, а пак він був щасливий, як ніколи.